База стоків переповнена, вже всі теми намальовано, конкуренція шалена. Взагалі нас той штучний інтелект всіх скоро витіснить. Що на тих стоках можна заробити? Привіт! Мене звати Оксана Барановська, я векторна ілюстраторка. Давайте розбиратися. Що таке мікростоки? Мікростоки – це такі майданчики в інтернеті, на яких можна продавати свої цифрові матеріали, а точніше ліцензії на їх використання. Це можуть бути фотографії, ілюстрації, як растрові, так і векторні, анімація, відео, аудіо. Також є креативні майданчики, на яких можна продавати свої шрифти, пензлі, шаблони, мокапи та багато чого іншого. Але оскільки я займаюся вектором, то буду розповідати про стоки з точки зору саме ілюстрації і малювання. Отже, як це працює? Як заробляти за допомогою стоків? Коли хтось завантажує вашу роботу, ви, як автор, отримуєте відрахування, яке залежить від типу ліцензії та від самого стоку, бо у кожного майданчика своя цінова політика. І зазвичай це відрахування складає лише кілька центів. Так, це дуже мало. Але завдяки багаторазовим продажам ці центи можуть складатися в десятки, у сотні і навіть в тисячі доларів за місяць. Але якщо зараз хтось подумав піти на стоки, щоб швиденько заробити багато грошей, поспішаю вас засмутити, такого точно не буде. Стоки – це не про легкі гроші. Щоб мати більш-менш відчутний заробіток, необхідно буде багато працювати, а особливо на початку. Необхідно створювати відповідні саме для стоків роботи, на актуальну тему, в актуальному стилі, постійно аналізувати нові ніші, ключові слова, тренди, регулярно додавати нові роботи та працювати не з одним, а хоча б з декількома майданчиками. Знаєте, стоки мають певну специфіку по типу спочатку ти працюєш на залікову книжку, а потім вона на тебе. Щоб розкачати стоки, потрібен час та багато старанної роботи. Налаштуйтесь на те, що в перший рік ви майже нічого не заробите. Нехай краще активні продажі підуть раніше, і ви зрадієте, ніж вони не підуть, і ви розчаруєтесь. Прагніть додавати сто робіт щомісяця. Постійно аналізуйте і покращуйте свою роботу. Я впевнена, через рік ви вже побачите результати. Але якщо ви зараз не маєте можливості регулярно працювати зі стоками, чи варто ставити на них хрест? Ні, ви можете спробувати зареєструватися на декількох майданчиках і додавати туди роботи час від часу, поєднуючи це з іншою діяльністю. Наприклад, ви любите малювати і хочете розвиватися в цьому напрямку. Але поки що у вас немає портфоліо, щоб брати замовлення, ви ще не визначилися зі стилем. Тоді ви можете почати зі стоків і таким чином отримати практику і навички.
Або навпаки, ви вже успішний ілюстратор і виконуєте замовлення. Тоді ви можете спробувати працювати зі стоками у вільний від замовлень час і додавати туди роботи, наприклад, які малюєте для себе, або використовувати якісь незатверджені ескізи. Просто у такому випадку ви багато не заробите, але зможете отримати приємний грошовий бонус. Для мене ж стоки – це щось середнє між цими двома варіантами. Я не люблю глибокий аналіз, але мені подобається та свобода, яку дають стоки. Я можу сама обирати теми, на які мені малювати, експериментувати зі стилем і мати при цьому гнучкий графік. Якщо ви також вже пробували працювати зі стоками, цікаво дізнатися, що ви думаєте на цю тему. Запрошую в коментарях поділитися вашим досвідом. Я думаю, це також буде корисно почитати іншим людям, які думають про стоки, але поки що вагаються, чи варто їм туди йти. А як щодо перешкод, про які я говорила на початку відео? Так, дійсно, з кожним роком заробляти на стоках стає все складніше, особливо новачкам. Я знайома зі стоками з дві тисячі чотирнадцятого року, і ще тоді багато людей в інтернеті писали, що стокам прийшов кінець. Але що ми бачимо? Минуло десять років. десять років, а стоки все ще існують. Так, якийсь закрився, якийсь з'явився, якийсь перестав продавати, якийсь продає, але вже набагато дешевше, ніж раніше. Зараз все дуже швидко змінюється, і що буде через рік, ми точно сказати не можемо. Але поки одні люди ниють, інші на стоках заробляють гроші. І що оберете ви, вирішувати тільки вам. Щодо переповненої бази, хочу сказати про те, що з часом мода та тренди змінюються. І навіть на популярні теми необхідні нові зображення, які вже будуть в актуальному стилі. Також в світі трапляються нові події. Наприклад, коли почалася пандемія, виріс попит на ілюстрації людей в масках, на тему медицини та санітарії, а також на тему навчання та роботи з дому. З'являються також нові перспективні майданчики, на яких база не те, що переповнена, вона ще не наповнена, тому можна пробувати працювати з ними. А штучний інтелект – це взагалі окрема велика тема. Так, він зараз проникає у різні галузі, і стоки не стали винятком. Безперечно, це впливає на авторів. Але це прогрес, ми йому ніяк перешкодити не можемо. І знову ж таки, у нас лишається тільки два варіанти – або скласти руки, або адаптуватися. Наприклад, дослідивши, як можна використовувати штучний інтелект в своїй роботі, щоб її покращити або пришвидшити.
Отже, стоки поки що лишаються з нами. Для користувачів це хороша можливість за низьку ціну використовувати якісні матеріали, не порушуючи авторського права. А для творців це можливість заробляти. Я ж цим відео хотіла з одного боку вас заохотити та надихнути спробувати стоки, а з іншого боку попередити про сурові реалії, щоб ви потім не мали розчарування. Сподіваюся, у мене це вийшло. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.